Доброго дня! Благословляємо всіх в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І дьявольські тести, вони заважають тобі жити. Приходить дьявол і перевіряє твій IQ. Ти їх дивишся в Інстаграмі, ти їх дивишся у блогерів, ти їх читаєш у книгах. У всьому і скрізь тобі кажуть: розвій свій потенціал. І він приходить до тебе, і він каже: я тебе зараз навчу, яку половину тобі потрібно вибрати. Всі тести дьявола, перевірки IQ, ти візуал, аудіал і так далі. Так, перевіримо, на що ж Єва візуально орієнтується, або на вухо вона буде ласа. Яка різниця? <clears throat> Тебе це не повинно торкатися. Це не для тебе тести. Ти духовна людина. Тебе ніхто не може оцінити. Лише Батько Небесний. Лише 1% нас – це матерія. І це вже доводить наука. А 99% це нематеріальна людина. І чому при цьому ми можемо бути нещасні? Чому ми при цьому такі нереалізовані? Тому що нам усім потрібно відродження, відродити нашу духовну людину, щоб весь потенціал, який Бог вклав, відкрився.